Усім доброго ранку та смачного сніданку. Ділюся таким варіантом, супер простий, можливо, хтось таке вже і готує собі, але особисто я полюбляю, тому <laughs> показую. Скрембл, тости підсмажені з вершковим сиром, хамоном. У чоловіка, звісно, більша порція. І як бачите, у мене авокадо, а чоловік його не любить, тому йому не кладу. У Полі сирочок замість хамону, і так, в принципі, все однаково. Єдине, що вчора я робила дуже схожий сніданок, але замість скрембла були смажені печериці. І замість лохини, я вже забула, що, якщо чесно. <laughs> Ну, загалом, я особисто дійсно дуже люблю, все поскладав і з'їв. Поживно, смачно. Я, знаєте, часто не люблю їсти саме-саме зранку, тільки встав, воно мені наче не лізе. Але якщо трішки раніше, поки підготував, гарненько розклав, і така смачна проста їжа, то, в принципі, вона лізе. Все, нам смачного, зараз ще каву наливаю і кличу своїх.
Що це за дівчата такі стоять? Ой, а я не знімаю. <laughs> Привіт!
Точно не знімай.
Ви спитаєте, що це за тусовка? А це Ярослава, опять організатор. У нас Ярослава організатор івентів. <laughs> Правильно? <laughs> Правильно. Да. Загалом, всі знають, що Юля Дьоміна вже народила. І я хотіла, до речі, відправити якийсь подаруночок, а потім Ярослава пише: ти не хочеш, щоб всі зібралися? І от ми, коротше, з подаруночками приїхали сюрпризом вітати її. Ярослава домовилася, наче вона тільки з Юлею буде гуляти, вони вдвох, але Юля не знає, що ще буду я, Віка і Саша. Тож у нас така знову зустріч блогерів.
Ось цього так
Воно Юля вийшла. Зараз тихенько, дівчата.
Бачимо, вийшла. Зараз нас побачить.
Давай, їдь. Давай, давай, їдь. Давайте 3, 2, 1, пішли. Пішли.
А, не треба йти? Походи, вийде.
Сюрприз!
Я привіт, привіт! Я зараз розплачусь, дівчата.
У мене всередині все зжимається.
Спускайся, спускайся.
Спускайся.
Довели жінку.
Тут молоко потече, да?
У мене тут є.
Боже, ми з камерами, це нереально як.
Що, ми теж сюди?
Добрий день. Боже, вона аж почервоніла.
Люблю робити сюрпризи. Все, ми вкрали дитину. Пока.
Флешбек.
Та мені ще нема флешбека, я ще вожу коляску.
Ой, боже.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Блін, в саму жару виперлись, дівчата.
Його чи ні?
Давай туди заїжджаємо.
Щоб не сонце.
А ну, Саша. Класна коляска, маневрена?
Ну, ти знаєш, моя була легша, мені здається, більш.
Да. Ні, ну, мені подобається, стильна дуже.
У мене була Green Max, яка там з
Ми вирішили зайти в ресторан, який тут на районі у Юлі, і вже замовили по коктейль. <laughs> Зараз я вам покажу, що я замовила. Подивіться. Блін, якась якість наче погана, ну ладно.
Ванна з піною.
Ванна з піною. Називається Саша Грей. <laughs> Коктейль. І можна трубочку, але я сказала, я буду з ванни пити. І каву одразу. Так, а у дівчат нормальне.
У мене молочний коктейль.
<laughs> Молочний коктейль у Юлі, Ярослави.
Ми будемо знімати, як ми будемо пити.
О, а знімете мене, як я буду пити свою ванну.
Конечно.
Все, у всіх нормально, Оля. Така от Оля сьогодні.
Оля, ми. Обіди.
У мене солодкий такий.
У мене кисленький.
Ну що?
А, ти знімаєш?
Ой, так смачно.
<laughs> Я і себе там.
Алкогольний.
Ні, ну смачно.
Що, дуже елегантно. Солодкий, кислий, кисло-солодкий.
Кисло-солодкий. Да.
Кисло-солодкий.
Хочеш попробувати?
У мене такий
Отут можна, диви.
Ну, давай. Ти можеш пій.
щедрий на алкоголь. Ти?
Ні, я з кокосом не хочу, дякую.
Може, воно на дні ти так помішай?
А, точно, ти ж не любиш кокос.
Смачно. У всіх є страви. Всі нормально їдять, а я з солодким. Бо я перед виходом поїла, я не знала, що ми в ресторані будемо.
Тому вибрала цей десерт, який найважчий.
А, да? А я просто люблю чизкейк.
Да, він дуже ситний.
Ну, нічого страшного. Ну, я насправді на нього дивлюсь, я не знаю, чи я хочу весь, но нічого.
Ні, я теж його дуже люблю, просто він реально дуже-дуже ситний.
Ну, я люблю.
Давайте, може, сфоткаємось поки.
Зараз спробуємо.
Вона теж воліє вітрянкою, да, і дивлюся, вже ти там.
Да.
О, <laughs> і я не
Сьогодні чудовий день, і це дійсно так. У нас тепер компанія, бачите, нова.
Плюс один.
Плюс один.
Плюс один.
Хлопець.
Прийшли ми, значить, в парк. Подивіться, що тут. Голі чоловіки <laughs> і жінки.
Крадемо купальники у когось.
Ой, я тут зараз назнімаю всіх підряд. Дуже багато людей купається. Я би не зайшла. Мені погано, коли так багато людей. Ну, а ми <laughs> просто прийшли погуляти. Жара, а всі гуляють. А я вже вдома забрала булочку цю маленьку від бабусі і дідуся. І в нас нема світла. <laughs> Я взагалі, коли кудись іду, спішу, ніколи нормально нічого не можу зняти. Навіть на зустрічі якось там трошки зняв, там трошки зняв, але загалом такі завжди приємні відчуття. Ой, добрий день. <laughs> Такі приємні відчуття від зустрічі з цими дівчатами. Взагалі. Хочеться частіше тепер зустрічатися, поки літо особливо. Ой, завжди, завжди такий настрій класний. А ми чекаємо тата. Так? Нема тата, ми самі вдома, дівчатка вдома. Так, повключали усе, запалили свічки. А зубки які у Полінки гарні. А ну покажи зубки. <laughs> Яка ти смішнюлька. Ну, а тут я сіла вже шити, зшивати футболки та шорти, які розкроїла. Це було у минулому відео, ну а в цьому вже вставляю сам процес. Деякі люди писали, що цікаво спостерігати, як я працюю, тож от вставляю вам ще такі кадри. І взагалі я сама навіть люблю передивлятися такі процеси, знаєте, завжди приємно дивитися, як хтось працює. Ну що, я пошила. Іду вручати, але зараз можу світло вимкнути. А при денному світлі завтра я вам покажу всі деталі. Така краса.
Та ладно, невже Миколай настав? Дякую, давай, дякую.
Показ мод. Ну, опусти цю штучку.
Яку?
Да. Покрутися. Ну, отако покрутись. <laughs> Як стати і шорти покажи. Блін, а чорне, як завжди, нічого не видно. Ну, я завтра в день детальки зніму. Все, і зараз ще другу. А, ну чорне опять. І чорна така сама. Оце, до речі, набір можна ходити. Total Black. Ой, ззаду ниточка якась, ну ладно. Ну все, топчик, ти довольний?
Конечно.
Наконец-то.
Поля, показуй.
Тепер я можу з чистою душою своє починати шити. <laughs> Ой, ні, це ж не можна.
Ну?
Клас, Поль, скажи. Поля, тобі теж треба перевдітися.
Хотіла при гарному світлі зняти, але ладно, можливо, і так буде видно. Дивіться, як я горловинку обробила такою бейкою, <laughs> шнурочком таким, щоб оверлок закрити. Ось, бачите, тут іде оверлок, а тут по спинці йде така штучка. Бірочки я вже не чіпляла свої. І так чоловік знає, хто йому це пошив. Зараз на цій покажу. О, дивіться. Тут вже не бейка, а із основної тканини, ось з цієї, ось так обробила. І теж можна бірочку, буде взагалі по красоті. Ой, сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. <laughs> Дуже потім люблю готову роботу свою дивитися. Дуже гарно. Дивіться, дивіться. <laughs> А тут, до речі, імітація розпашивалки, бо в мене розпашивалки нема. Хочу якось придбати, але вона мені поки не горить. То ось так от я роблю. Спочатку оверлок, а потім тако дві строчки обережно, вони тягнуться, але не дуже сильно. І не скажеш ніколи, що це все вручну. Краще, ніж в магазинах. Так, а шорти я, до речі, теж по-новому робила. В цей раз в шортах резинка йде в основній тканині. Тобто я зазвичай дошиваю рібану. В цей раз вирішила просто з основної тканини подовжити, зробити. Бачите, як гарненько. І кишеньки в бокових швах. Дуже гарні шорти вийшли. На чоловікові сидять просто вау. І так само тут, типу, розпашив, але свій метод. Це вже в стірку кинув. <laughs> Я здесь з прання висунула, щоб вам показати. Ну, клас, клас. Ось така от красота. Потім буду собі шити і теж буду вам показувати. Похвастушки такі от. Похвастушки. <laughs> Привіт, новий день. Сьогоднішнього дня нові графіки. Думаю, у всіх. Принаймні нам уже прийшов, і тепер чорна зона – це коли точно відключення по 4 години. Трішки гірша ситуація, але поки літо, знаєте, можна гуляти. І от вчора я гуляла, і сьогодні чоловіка заставила поїхати теж гуляти. Вже майже вечір, хоча дуже сонячно. Він не дуже задоволений, але я кажу, так, їдемо і все. <laughs> Класний парк побачила в інстаграмі, ну, випала рекомендація, якийсь інтерактивний, ось це слово. Тож будемо їхати туди. Поки не зрозуміла територія, ми заїхали, там перший парк, взагалі нікого не було. Я кажу, давай десь де люди є. І тут пару машин стоїть. Коротше, зараз будемо шукати. Там прикольні є розваги для дитини, наче. Але і небагато. Там далі вже цікавіше.
Привіт, махайте. Слухайте, а класно, що мало людей. Так гарно тут. Ми майже самі, можна сказати. О. До речі, ось ці штани я вшила, і тепер дивіться, яка краса. Все чудово. Ну, там трішки є запас, звісно, але... Так, а що тут написано? Написано шалена і натхненна, сильна та думками вільна. Короче, якась така інсталяція. О, можна зайти всередину.
Ну, заходь туди до мами.
Поля, йди до мене, ку-ку. <laughs> Тільки обережно, не за цей. Дивися, скільки дзеркала. Ого, тут тільки... Поля, ну йди сюди назад. Іди сюди. Тебе тільки що так багато було. І ще йди до мене, іди до мене.
А, це все, сьогодні починається вирішальний матч.
О, о, дивіться, клас. Іди сюди. Тут таке місце, що я бачу себе усюди. Прикольно зробили. Вітя. Вітя. Пс. Ти де? Тут, напевно, матчі якісь показують, чи що. Дивіться, яка гарна. Вон Україна. Гарна сходинка, <laughs> я сказала.
Тримайся.
Треба, щоб ти мене теж познімав. Знаєш, як кажуть, що у телефоні мами, наче тато одинак. Бо мама все знімає, а маму ніхто не знімає. А як ти знімаєш? І ти весь час так знімав?
Конечно. Як ти мені його в руки дала, так я і знімав.
Знімай.
Стрибай.
Ні. А ну давай зі мною. Ой. А ну мама на руки йде. А чи ти на руки? Давай. Іди, іди. Зарядка. Що, ти засмутилась, що не виходить?
Давай руку, давай. Давай. Давай, підстрибуй. Давай. Давай.
Дивіться, тут ще мали бути великі-великі шахмати. Я бачила відео і фотографії, але сьогодні їх нема. Я так хотіла <laughs> побачити їх. Напевно, дощ був і забрали. Але загалом, ось моя нога, да, досить велика. І вони такі високі-високі були шахмати ці. Не хоче йти далі. Батути сподобались. Ну що ж, в принципі, довго тут нема що робити. До годинки можна обійти все, подивитися. А зараз мало так людей, мені сказали, бо немає ніякого заходу. А якби якийсь захід проходив, то і народу було би багато. Але, знаєте, можливо, і добре. Проте ми б хотіли десь поїсти, але в них прям кав'ярні або ресторану тут немає, як мені сказав охоронець. Але є якась кав'ярня, наче нижче. Але чи вона працює? Ось так. Давай, Поль.
Ну і на.
Угу.
А я думала, будуть в стаканчиках таких, знаєш, прозорих. У нас на вечерю Макдональдс. Ми вперше Полі взяли Happy Meal. Не закидайте нас тапками. <laughs> Ну, нехай кидають.
Що з тебе закидаю?
Але цікаво, як вона відреагує.
Угу. Дякую.
А, Happy Meal чик. Клади, клади на мене, бо я ж тримаю.
Дякую.
Ой, боже. Отак. Полюнька спить. Відкривай перший свій Happy Meal. <laughs> Що там є? Ану, покажи. Понятно. Сік всьому голова. Поля, ну покажи, що там є, дивись. А, що це? Happy Meal Readers. А, це читать. Слухай, а там же ж було або книжка, або іграшка. А вони нам і те, і те поклали.
Ну.
І он іграшка, ну діставай. І оце треба розірвати. Круто. Так, картопля фрі і якийсь гамбургер. Супер простенький.
А ми звичайні.
Ну, а який ми взяли?
Чізбургер і сік.
Чізбургер, да? Угу. О, ану, покажи іграшку. Поля, ти не дивишся?
Поля, дивися, який в тебе є ведмідь.
Поля, дивись, що у тата є. Це отут попалось. Да, отут попалося? Ану, оце відкрий. Така от іграшка. Там було на вибір, то Вітя вибрав отаке. А що з ним робить? Як це його? О, книжка. Українською ж мовою? Да.
Угу.
Ну, потім почитаємо. Прикольно. Ну, таке от. Я думаю, Поля не особливо буде в захваті від оцього, а в неї чисто сік.
А це.
Боротися за зміни.
Така от книжка. А я собі вирішила взяти філе-о-фіш. Я давно не їла, вже багато років, і захотілося саме бургер рибний. Все, нам смачного, ми будемо дивитися Бріджертонів! Останню серію. Так, додивилися ми Бріджертони. Чудовий серіал. Взагалі, остання серія, аж сльози навертаються. Так, до речі, по Макдональдсу бургер Поля не з'їла взагалі, не захотіла, тільки картопельку з'їла і сік випила. Все. <laughs> Тому ось так. Так, і я згадала, що не показала вам костюмчик, який замовила. Зараз відкриємо разом і поміряємо, бо він вже 2 дня лежить, і я ніяк не <laughs> поміряю. І також після нашої прогулянки в парку заїхали в магазин, кросівки подивилася собі нові і ще дещо Полі взяла. Зараз покажу. Так, для Полі ось такі кроксики. Бо ті, що мені прислала Лена, вони дуже впритик і до кінця літа не вистачить, тому я все-таки вирішила взяти, ну, це не оригінал, просто по типу кроксиків. Дуже смішна ціна була і якраз її розмір. Такі от смішні. Тож вже будуть. Ну, це щоб, як я казала, в басейн сходити, або навіть десь просто біля дома вийти швиденько. Нехай будуть. У нас є теж крокси, і треба, щоб у дитини були. Так, і собі взяла, взагалі йшла по бежеві. І які купила. <laughs> Зелені, дивіться, який тут ще прикол. Ну, я його, звісно, зніму, бо це взагалі. Але ось такі зеленуваті, як акцентик буде. Дуже прикольно. Поля прийшла міряти одразу. Клас. А йди татові покажи. Іди татові покажи. Іди покажи. Ой, великий. Стоп, іди до мене, я п'ятку тобі закрию. Іди до мене. Так, і костюм. Упаковка, звісно, могла бути краще. Ну ладно, це наш український бренд. Ось. Move. Move. Чи Move, <laughs> не знаю. В інстаграмі підписані Move Clothing, по-моєму. Взагалі, що це за костюм? Я його чи 2 роки назад, чи рік побачила в інстаграмі і зберегла собі. Дуже-дуже хотіла. Але чомусь не купила. І воно у мене оце в збереженому було, я собі так просто відклала. І це знову була реклама цього магазину, бо я не підписуюсь на магазини, я собі зберігаю. І тут реклама цього магазину, що в них знижка зараз на ці костюми. Ну, логічно, бо літо, а це на осінь. І я така, ну все, це знак. Я ж його відклала, і ще й знижка. Чому ні? Ще й такий колір мені під очі. Так, тут в'язаний він. О, яка краса, дивіться. Штани. Там можна було на вибір палаццо, як я взяла, або по нозі такі короткі. Я взяла палаццо. Так. Далі майка йде, або топ, теж на вибір. Я взяла майку.
Ось. Там взагалі, якщо брати саме такий комплект, то мала майка бути блакитна, але в наявності не було. Це взагалі магазин з Харкова, і вони не знають, коли наступне буде оця в'язка замовлятися, то, знаєте, вдвічі приємніше замовляти з Харкова. Підтримати, так би мовити. Тож я взяла білу, чому ні? Ну, молочна, і вона під колір ось цих буковок. Так, маєчка. Там взагалі можна було різні-різні кольори брати, але я костюмом захотіла. І кардиган. Боже, він такий цупкенький. Прям такий класний-класний. Дивіться, гудзичок додатковий. Тут листівку ще дали, як прати. Коротше, зараз поміряємо. Перший мінус, що резинка всередині ніяк не зафіксована, і я коли сильно розтягую, вона може скрутитися вдвоє. Але це нічого, я просто ось тут отако закріпки поставлю по центру і по боках. І вона тоді не буде скручуватися всередині отако. Тому, в принципі, нічого страшного. Сидять ідеально. Майка. Ось так, чудово. Зараз я її заправлю. Ой, треба розшнурувати. Але я вже знала, що, можливо, буде не мінус, а якби що великі шлейки, бачите? Бо я не хочу ось так носити, як вони там показували. Але ще побачимо, це під інший бюстгальтер треба, бачите, у мене зараз він такий. Побачу, якщо що, можна буде вище. І тут спеціально так шлейка зроблена, бачите, що можна буде зашити, якщо що. Ну, тобто нічого страшного в цьому немає.
Ну що, ось так виглядає він на мені. Довжина штанів ідеальна. Там буквально трішки зараз волочиться, але коли я буду в взутті, воно буде супер по підлозі. Ну, вони питали ж параметри всі мої. Ось так. До речі, можна кофту, мені здається, і потім окремо носити під щось. Якщо без кофти, то ось так. Клас. Рада, що майку вибрала, бо з топом наче теж було гарно, але я, знаєте, не дуже люблю, насправді. Топи раніше багато носила і купувала. Напишіть, як вам в'язаний такий костюм. Це у мене такий перший, напевно, клас. Цікаво, як він буде при сонячному світлі. Я прям задоволена. Знаєте, стільки його у відкладеному тримати, а тут ще й зі знижкою. Клас. Слухайте, я вже так спарилася в ньому. На осінь те, що треба. Взагалі.
Клас. Приємно підтримувати українського виробника. Так, на цьому буду завершувати відео. Ось такі у нас вихідні вийшли. Дякую, як завжди, за перегляд. І побачимось у новому відео. Хочеться трішечки частіше, там на день раніше випускати, ніж зараз, але якось так виходить. Знаєте, іноді наче нема що зняти, або натхнення нема. Але загалом буду вас радувати і надалі. Тож, дочекайтеся. Па-па.